Вітанечка, мої дорогенькі, з вами Дмитро. І це Ліга, четвертий день четвертого раунду. Ще трішечки залишилось відмучитись. Два дні. Обіцяв розповісти, як я проходжу події. Е, дивіться, це суто, як я саме роблю. Це не означає, що це правильно, це не означає, що це там сильно добре. Е, прорекламую ще раз е, Антона А Т Г, так і пишете А Т Г на англійській. І в нього є проходження подій, там є список відтворень. От він проходить на, там на гарний результат. Я проходжу чисто заради того, щоб попасти топ тисяча рідкий, топ п'ятсот епічний і топ тисяча легендарний, щоб позабирати оті всі нагороди. Там жетони, баночки е, і тому подібне. Значить так, дивіться, все, в принципі, багато хто знає е, стандартні команди. Рідкий проходиться це Гунар. Гунар в тому костюмі, який ріже броню. Е, я не пам'ятаю, який він там по рахунку. Він ріже броню і накидає розподіл. Я беру ще Уілмера, е, Нордрі, синій бронеріз і два Кирила. Зараз в ідеалі можна взяти взагалі Гунара і чотири Кирила, якщо у вас є. Або три Кирила там і Нордрі, бо Нордрі ультує, у нього довга анімація ульти. У Кирилів дуже швидка. Швидкість вирішує. Вирішує на подіях швидкість. Чим швидше ви пройдете, тим краще. Е, далі, чим більше у вас полетить комбо. Е, е, в ідеалі це від дванадцяти до п'ятнадцяти камінців у вас має вилетіти з поля за один хід. Тобто ви заряджаєте гунера, одна середня банка, дві маленьких, накидаєте розподіл, запускаєте комбо, якщо у вас є. І якщо улітає з поляни камінців дванадцять, то це дуже супер. І вбиває там першу хвилю, другу хвилю ви докидуєте просто сокірами, сокірами або цими стрілами. До речі, у сокір е, теж анімація ульти бистріша, і вони е, получаються швидше, прокастовуються. Це економить вам отих, оті долі секунди, долі секунди, за які, в принципі, ви отримаєте очки. Тобто, в ідеалі я заходжу на рідкий квест синім оцим моно. З першого ж ходу я заряджаю відразу Гуннара. Ні, ну, в принципі, я ще дивлюся на поляну. Якщо там взагалі синіх немає, галіма поляна, то я просто виходжу з бою і перезаходжу заново. Так, це трішечки затратно по баночках, але у мене їх багато не уходить. Це якщо дуже-дуже хорошо проходити, так, це потрібно сорок-п'ятдесят банок. А якщо ідеально, то взагалі дофігіще банок. Тому я заряджаю Гуннара, якщо є там сині, і стараюся скласти сині так, щоб вбили першу хвилю. І дуже добре, якщо полетить ще десь в тебе ще одна трійка, і вона полетить в порожнечу, ти зарядишся. Другу хвилю я зношу е, сокирами більше всього. Дуже, дуже рідко я зараз е, користуюся стрілами. І відразу переходжу, ну, дозаряджаю героїв, якщо вони не заряджені. Ну, дозаряджаюся я баночками завжди. Беремо маленькі баночки, середні, сокири і стріли. Виходжу на хвилю з босом, просто вбиваю. Вони, в принципі, всі відлітають, якщо у вас персонажі всі заряджені, а вони мають бути заряджені для нормального проходження, то боси всі відлітають. Трішечки є проблема з біовульфами, там воно по-різному розкидане. І буває, буває чогось, чогось да, не вистачає. Але то справа така, то наживне. Ну, по суті, по суті, про, про рідкі все. От всі десять етапів я ось таким чином проходжу. Я погане поле, геть погане, я виходжу. Я можу зробити, е, скажу, ідеал це за один хід. Я можу зробити, якщо я дивлюся, в мене кристал є синій. Я його зберу в один хід там, а на другій хвилі я можу його взірвати. Це вийде два хода, але, в принципі, мені очків для топ тисячі вистачає. І Там, де все рівно йде на інвентах, наскільки я замітив, помітив, там приблизно у вас поміж рівнями, от якщо ви перший пройшли на тридцять тисяч, то наступний у вас має бути тридцять п'ять, наступний сорок, сорок п'ять. Є ще, звісно, скриньки. Скриньки додають також бонусу. Помімо того, що вони вам якусь печеньку дають, то вони ще додають бонусу. Можна пройти в три-чотири хода, але вбити скриньку. І ви отримаєте, в принципі, той самий результат, якби ви пройшли швидко, але без скриньки. Е, витрачаю на рідкий нубанки дві от сили. Потім, коли закриваю цей рівень, там вони назад вертаються, по-моєму, одненька вертається. Но то, як я просто залпом проходжу, от, взяв і хочу від початку до кінця рідкий пройти. Я кусочками, ну, не люблю. Е, ну, ще забув сказати, попередньо до цього я стараюся знайти десь таблицю проходження на гарні результати. Е, зазвичай ці таблички або хтось в альянсі проходив, і я просто собі зберіг, щоб потім орієнтуватися. Або Антон любить таблички робити. Ну як, я не знаю, чи любить, але робить з результатами. Або в нього попрошу там, або в когось з альянса є. Коротше, підготовлюю собі інформацію, скільки приблизно мені очок потрібно набрати. От я це все пройшов. Плюс-мінус нормально. Але от буває застопориться на якомусь рівні, і він, ну не проходиться він. Ну не йде поле поляна в тебе взагалі. Я його можу просто як-небудь пройти і далі рухатися. В кінці квесту, ввечері, наприклад, от завтра зранку він закінчується. Я дивлюсь, на якому я місці. Якщо я відстаю вже від топ тисячі, я по тій табличці, яка в мене заготовлена, дивлюся, які рівні в мене погано пройдені. І ті рівні я починаю підтягувати, поки я не візьму нормальне місце там. Так, це ще, ще там потрібно якусь баночку витратити, час, але, але підтягуюсь так, щоб мене не викинули. Ну і зранку, звісно, е, я вже то контролюю. Перед закінченням, за годинку до закінчення я дивлюся, чи там, чи є шанси мене викинути, чи немає. Якщо ні, то йду собі відпочивати спокійно. Е, Принцип, про, е, принцип того проходження, він на майже на всіх е, цих рідкий, там епічний, легендарний, він майже однаковий. Міняються тільки команди. На епічному я беру Вілбер, да, червоний з розподілом Вілбер. Я беру гноміка третього, забув, як його звати, він додає цей. Він повільний, трьохзірковий з Нового року. І беру три каляна. Три каляна в костюмах, які ріжуть під червоний колір. Е, сенс проходження той же самий, тільки тепер міняємо е, стріли на бомби, тобто у вас маленька мана, середня мана, стрі, е, бомби і сокири. Е, заряджаємо Вілбера, стараємося вбити першу хвилю. Якщо полетіло ще якесь комбо, ну якщо комбо взагалі не летить, то краще виходити і перезаходити. На комбо просто дають нормально очків. Якщо у вас мало каміння улетіло з поляни, то можна виходити і перезаходити. Гарного результату не буде. До кінця доходити вже немає сенсу. І так, трошки збився. А, ну да. Завжди розподіл першим. Вмикаю, кручу поляну, полетіло комбо добре. Баночок, в принципі, я не жалію, у мене їх вдосталь, не знаю, як у кого. Ну, я ж тут розказую, як я проходжу, а вирішувати, як вам там проходити, це вже вам. Так само рухаюся повністю. Повністю до кінця, якщо на якомусь рівні хріново йде, я просто його проходжу як-небудь, іду далі. І так же само перевіряю от в останній день вечором, наскільки мені потрібно підтягтися. На епічному потрібно в топ п'ятсот зайти, тому там буває трішки тяжеліше, але не на всіх інвентах. Подіях, подіях. Легендарний, легендарний тут дуже багато різних варіантів проходять і червоними, і зеленими. Я взагалі проходжу фіолетовими. Е, Взагалі, що я міняю? Я беру середню ману, потім велику ману, та що на сто відсотків. Е, беру дракони і беру е, бомбочки. Принцип проходження так же само. Розподіл заряджаємо. Якщо у вас червона команда, це Вілбер. А якщо зелена, це ГМ є е, зараз п'ятизірковий. Якщо фіолетова, це четвірка є. І таким же самим способом, але я заряджаю вже розподіл, я вже не жалію велику ману. Можна замість середньої взяти торнадо. Але з торнадо виходить довше, і те комбо, яке робиться під час торнадо, воно не враховується в, в рахунок, що це комбо ваше. За нього не дають вам очки. Комбо саме ручками, те, що ви ручками зробили, оте комбо врахується. Ну і якби і бажано рівні проходити до тридцяти секунд. Але це більше рідкий і середній, а е, легендарний я вже проходжу, у мене може бути і сорок секунд, і тридцять п'ять. І все зрівнюю по табличці. В кінці тижня я. Ой, в кінці тижня, в кінці інвенту, я ж кажу, я перевірив, зранку зайшов на всяк випадок. Якщо я не впевнений в своєму результаті і думаю, що мене скинуть, я ще раз перепровірив. Ну і якось так. А подробніше ви можете глянути. У Антона є ці, цілі стрими проходження кожної події. Там в списку відтворення, так, це довго, але ви можете підглянути, як його швидко і краще, і орієнтуватися ось, орієнтуватися вже там по своїй зручності і по своїм командам. Ну, ось так ми підійшли, в принципі, до кінця відео. Ну, не бачу сенсу більш подробніше описувати, тому що, ну, чесно, краще глянути. Все, дякую вам всім за увагу.